Вітаємо вас, шановні колеги! Презентуємо вам підручник «Підприємництво і фінансова грамотність. восьмий клас» авторки Наталії Грущинської, який відповідає модельній навчальній програмі «Підприємництво і фінансова грамотність. восьмий-дев'ятий класи» для закладів загальної середньої освіти, розробленої під керівництвом Кузнецової, Довгань, Часнікової та інших. Перш за все, дозвольте представити авторку підручника. Це докторка економічних наук, професорка кафедри міжнародних економічних відносин, бізнесу і туризму факультету права і міжнародних відносин Державного університету Київський авіаційний інститут. Вона є експерткою з фінансової грамотності з понад двадцятирічним досвідом і авторкою понад двохсот п'ятдесяти наукових праць, зокрема дев'ятнадцяти монографій і дев'яти навчальних посібників з економічної тематики. Її глибокі знання, досвід співпраці з європейськими авторами підручників з фінансової грамотності та застосування напрацювань провідних психологів дозволили створити підручник, який повністю відповідає сучасним освітнім вимогам. Фінансова грамотність – це не лише про гроші, а й про життєві навички. І наш підручник допомагає формувати свідоме ставлення до фінансів, відповідальність та вміння ухвалювати раціональні рішення. Він орієнтований на розвиток фінансової культури та навичок, які знадобляться учням у майбутньому незалежно від їхньої професії. Саме тому він не просто навчає, а й мотивує застосовувати знання на практиці. Перевагами цього підручника є сучасний і практичний підхід до фінансів, використання реальних життєвих ситуацій та кейсів, зрозуміле пояснення складних економічних понять, формування навичок, необхідних для майбутнього, мультидисциплінарний підхід, розвиток критичного мислення та фінансової грамотності. У підручнику реалізовано системність і цілісність знань, дотримано логічність, послідовність і наступність у викладі навчального матеріалу, ураховано попередню освітню підготовку здобувачів освіти. Чітка структура допомагає учням ефективно засвоювати матеріал. Підручник містить передмову, два розділи, які відповідають навчальній програмі і загалом охоплює сім тем. Наприкінці розміщений показчик і список рекомендованих джерел інформації. Кожний розділ закінчується роботами рубрики «Досліджуємо й аналізуємо», у яких учням та ученицям пропонується виконати практичні завдання, застосовуючи ті знання, які вони опанували протягом семестру. Однією з головних цілей цього підручника є формування ключових фінансових компетентностей. Серед них уміння планувати бюджет, приймати зважені фінансові рішення, оцінювати ризики та забезпечувати власну фінансову безпеку. Окрім цього, підручник допомагає розвинути життєві навички, зокрема критичне мислення, ефективну комунікацію та відповідальність за особисті фінанси.
Особливу увагу ми приділили формуванню соціальної та громадянської відповідальності. Авторка використовує для цього захопливі історії приклади, які моделюють реальні ситуації. Аналіз дії героїв сприяє розвитку критичного мислення та навички ухвалення рішень. Крім того, учні знайомляться з реальними кейсами з життя підприємців, історіями компаній та практичними ситуаціями, що дозволяє учням бачити фінансові процеси у практичному контексті. Звісно, світ фінансів не ізольований, він тісно пов'язаний з іншими сферами життя та науками. Саме тому ми застосовуємо мультидисциплінарний підхід до вивчення фінансової грамотності. Кожна тема починається з тематичного прислів'я, що допомагає налаштувати учнів на певну проблему чи аспект фінансів. Використовуються легенди та історичні факти для глибшого розуміння матеріалу, мистецькі компоненти для наочного пояснення економічних процесів, математичні задачі для моделювання фінансових розрахунків та географічні факти для аналізу впливу регіональних особливостей на економіку. У підручнику значна увага приділяється українознавчому компоненту. Учні дізнаються про економічну складову українських традицій і свят, знайомляться з фінансовими аспектами культури та історії. У тексті багато посилань на музеї, історичні події та визначних особистостей, які впливали на економічний розвиток України. Весь підручник пронизаний фактами про Україну, що допомагає учням краще розуміти економічні процеси в національному контексті. Щоб навчання було не лише корисним, а й цікавим, підручник містить різноманітні завдання. Вони розраховані як на індивідуальну, так і на колективну роботу. Учні виконують самостійні завдання, працюють у парах та групах, а також залучають членів родини до фінансового аналізу та планування. Для кращого розуміння економічних явищ у підручнику передбачені окремі ігрові завдання. Учні та учениці мають змогу спробувати себе у різних ролях, розвиваючи підприємницьке мислення та аналітичні навички. Це дозволяє їм зрозуміти фінансові механізми не лише теоретично, а й на практиці. Інший тип завдань – вирішення кросвордів – допомагає закріпити вивчений матеріал, сприяючи кращому засвоєнню термінів. Після кожної теми учні можуть перевірити свої знання за допомогою тестових завдань рубрики «Самоконтроль рівня навчальних досягнень». Вони поділені на два блоки – завдання з однією правильною відповіддю, завдання, у яких потрібно вибрати дві правильні відповіді. Такий підхід допомагає ефективно оцінити рівень засвоєння матеріалу та закріпити знання.
Підручник містить інтерактивний додаток на платформі Всеукраїнська школа онлайн, який сприяє зручній самоперевірці та покращенню ефективності навчання, допомагаючи краще розуміти та вивчати зміст навчального матеріалу. Він представлений ку ар-кодами у різних розділах підручника, зокрема в уроках або на сторінках рубрики «Самоконтроль рівня навчальних досягнень». Якщо в учнів та учениць немає можливості сканувати ку ар-коди, на останній сторінці підручника наявне посилання, яке веде до електронного додатка до цього підручника. Там ви зможете знайти всі інтерактивні завдання, доступні у підручнику, та перейти до їх виконання. В електронному додатку вчителі та вчительки можуть ознайомитися з календарно-тематичним плануванням та методичними рекомендаціями до підручника. За потреби ви завжди можете звернутися до авторки чи видавництва за порадами. Ми завжди раді зворотному зв'язку. Підприємництво і фінансова грамотність – це не лише про бізнес і гроші, а й виховання особистості. Наша задача – ставити великі цілі наступним поколінням. Бажаємо успіхів у викладанні фінансової грамотності та формуванні фінансової обізнаності учнів. Авторка та творчий колектив учбово-видавничого центру «Школяр».